Скорпіончики, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимось, яким буде для вас травень. Уже, уже йдуть карти, вже видно, скорпіонам дуже треба інформація. Яким для вас буде травень двадцять четвертого року? Почнемо ми з вашої енергії. Енергія в скорпіона в травні. Так. До місяця і назад і Protective Nest. Ем, намагаюся якось акуратно перекласти <laughs> українською. Ну, Nest – це гніздо, да? Дивіться, про що тут йдеться. Тут ви можете оберігати якусь свою ідею. Такі карти пташині. От, от, пташечка оберігає своє гніздо, своїх діток, да? Так ви можете оберігати якийсь свій внутрішній стан. Бо, як на мене, тут могло йтися про якісь болючі моменти, ви з них виходите і максимально сильно тепер оберігаєте свій спокій. Оце To the Moon and Back, вона собі катається на тому місяці, її нічого не парить, вона тільки думає про те, як, як би цей момент не закінчувався. Тобто ви в стані такого от спокою, ви обережні. Напевно, це найкраще слово буде для вас в травні. Ви обережні. Або ви обережні тому, що ви очікуєте на якийсь результат, можливо, під кінець місяця. І всіма силами оберігаєте цю свою ідею і чекаєте, коли ж цей результат з'явиться. Ну, така енергія хороша, я б сказала, мені подобається. Будемо розкривати для скорпіонів в плані роботи, кар'єри, заробітку. Що у вас тут? Так, особисте життя.
Ясно. <laughs> Карти йдуть самі. Фізичний стан скорпіонів. Як себе будете почувати. Та ваш морально-психологічний бекграунд. Що тут? Приготувалися. В плані роботи, фінансів і кар'єри. Король Пентаклів. Ем, мені подобається ця карта. Якщо ми розглядаємо її як людину, як чоловіка, наприклад, земної стихії, він такий, те, що називається, все в сім'ю, да, все добро. Тобто він працює, відкладає, в нього багато можливостей заробити, він їх знаходить, вони самі йдуть йому в руки навіть, я б сказала. Тобто король Пентаклів, він такий дуже фінансово правильний. Всі його покупки обдумані і такі значущі. Він не кидає е, грошей просто так от на вітер. Це може бути людина, яка, наприклад, вам допомагатиме фінансово. Давайте зараз будемо дивитися для всіх, якщо ви не працюєте. Яка ситуація тут? Скорпіонів. Так. Перший варіант. Тут ви не будете афішувати те, що вам цей король Пентаклів може фінансово допомагати. Або просто будете дуже так, ну, да, все-таки це ситуація, коли от в мене є гроші, ну хай ніхто не знає, звідки вони в мене. Другий варіант – це коли ви, ну, просто от чоловік вам дає гроші, ваш батько вам дає гроші, наприклад, ви там студентка, да? Ви не працюєте. Тато, наприклад, перечисляє якусь суму, допомагає вам, там, чи брат, наприклад, старший, ну, як варіант, да? Якийсь такий чоловік, який вас забезпечує. Я не бачу тут а, нічого поганого, ви цілком задоволені і, можливо, навіть любите так помовчати про те, що вас хтось забезпечує. Це правильно. Гроші є, по королю Пентаклів є. Ну і все. Бажання знайти роботу я тут не бачу. Тут може просто бути м- вивчення, наприклад, езотеричних, астрологічних якихось вчень. Можете від цього чоловіка отримати гроші на те, щоб якісь курси пройти, як варіант. <clears throat> Ситуація стабільна.
Так, для тих, хто шукає роботу. Скорпіони. Так, по карті світ тут однозначно знайти класну, дуже класну вакансію і через протекцію, наприклад, короля Пентаклів отримати там роботу. Ну, от сподобалось начальнику ваше резюме, і все, і ви тепер перший кандидат. Я думаю, тут однозначно йде отримання е- хорошої роботи, при тому, що було багато варіантів, і ви навіть не очікували, що саме з того місця, да, вам перетелефонують і такі, а ми вас беремо. <laughs> Ну, тут класні перспективи. Так, по найму. По найму тут премія якась, не знаю, капне, зарплата, таке одноразове збільшення доходу, тобто десь вам, не знаю, це я більше відчуваю як премія якась, як варіант. Стосовно того, щоб це вам прям зарплату підняли, ну, поки що ні, але може бути, що на якомусь тестовому ви періоді, і вона буде більше просто з часом. Тут теж ситуація по грошах цілком окей. Тут ще, окрім того, може бути якийсь подарунок, як варіант. Тут рука, яка вам дає, да, ці гроші. Навіть тут по найму ситуація цілком ок. Або це через протекцію цього чоловіка, теж як варіант, отримати якийсь грант. В кого свій бізнес, хто на фрілансі. Так, четвірка мечів. Тут з повішеним. Ситуація тут така... <laughs> Можливо, це пов'язано з святами чи з чим, але певний е, час ви будете або не брати нові замовлення, або відпочивати, або ну, просто у вас відпустка від роботи, як варіант.
Ну да, мені це все-таки відчувається як те, що ви поки що, наприклад, нових замовлень не берете, бо будете займатися питанням відпочинку, оздоровлення, як варіант. Ну, така ситуація підвішена, <laughs> але в позитивному ключі. Все-таки Великдень і інші моменти. Тут ви просто розгрібаєтеся з тими проектами, які у вас є, дороблюєте до якогось моменту і далі йдете в відпустку. Особисте життя. Так, скорпіончики, королева жезлів. Ну, це ви можете бути власною персоною, тому що така активна, ініціативна жінка. Зараз будемо прояснювати для тих, хто самотній. Не встигла навіть договорити. Дивіться, яка тут ситуація. Для тих, хто самотній, для дівчат, жінок, в першу чергу скажу. Все не так і все не то. З вами можуть знайомитися і проявляти інтерес, але ви маєте досить високі стандарти, і вам аби хто не потрібен. І оці от всі красиві казачки, да, бо по сімерці чаш це завжди оці повітряні замки, які там люблять деякі чоловіки порозповідати, без підкріплення якимись діями конкретними. Тобто це вас не влаштовує. Ви хочете чогось кращого, чогось, що буде вам рівнею. А отак розмінюватися на аби що? М-м. Королева жезлів, вона зайнята собою, в неї таке насичене, цікаве життя, що ти ще давай поборися за мою увагу. Ну, да, тобто тут е, можуть проходити якісь знайомства, але ви з них просто, ну, виходите, йдете. Ці люди перестають бути вам цікаві, бо всі вони просто не дотягують до того, чого ви дійсно хочете. Тому на цьому ситуація залишиться такою в травні. Дивимось для тих, хто в любовних трикутниках і різних незрозумілих стосунках. Четвірка пентаклів. Зберегти своє, відстояти своє, забрати своє будь-якою ціною.
Ви хочете ці стосунки зберегти, ви хочете в них продовжувати бути. Ще більше того, хочете доказати, що ви краще. І ж треба вибрати вас. Угу. Часом навіть десь через конфлікт, а часом через плюшки. Тут можуть йти навіть такі стосунки, знаєте, це карусель оце. Два шага вперед, десять назад. Емоційна ця прив'язочка. Королева жезлів вміє маніпулювати емоціями. Вміє себе давати так красиво і розумно, щоб все-таки хотіли вибрати її, бо для вас ці стосунки, в яких ви зараз знаходитесь, вони важливі, і ви хочете їх зберегти. Будете старатися максимально показати себе ще з кращої сторони, ще більше зацікавити. Для тих, хто в стабільних стосунках, що у вас? Так, а тут ідуть якісь глобальні трансформації. Тут буде щось змінюватися у ваших стосунках. Я думаю, розкриємо, чого це буде стосуватися в скорпіонів. Туз жезлів. Так, перший варіант. Якщо хтось планував вагітність, це ваш знак. Пора. <laughs> Тут ситуація розвивається таким чином, що для кого актуальне питання вагітності – пора. Зміни приходять важливі у ваше життя через дітей, через дітонародження. Другий варіант. Хочу ще прояснити трошки. Буквально мені ще. Так, для тих, для кого питання дітей не актуальне, скорпіони, тут іде, ідуть зміни в стосунках, додається більше пристрасті, більше гри. Тут іде оце приборкання <laughs> норовливого, я не знаю, дуже цікаво. Це не те, що стосунки виходять на новий рівень, вони ніби оживаються. Як то кажуть, весна прийшла, да? Тобто тут ви знаходите, як запалити вогник, навіть якщо здавалось, що ви вже там двадцять років разом живете, вже який там вогник. А тут він може з'явитися.
Почуття ніби заграють, оновляться, заграють з новою силою. Силою пристрасті. Отак. Це мені подобається. <laughs> Так, пристрасне таке захоплення. Чи тут йде питання зради любовного трикутника? Бо не завжди то, ну, пристрасть, це значить, що саме до чоловіка <laughs> чи до жінки. От воно як. Дивіться, скорпіончики. Кажу всі можливі варіанти. Ще раз. Перший. Діти, дітонародження, оновлення стосунків. Другий. Пристрасть відновлюється у ваших стосунках. Третій. Пристрасть з'являється на стороні. У вас, якщо ви жінка. Знаєте, що подумала? Варіант, коли пристрасть з'являється на стороні, але вона вас запалює, ви розумієте, що там все, ну там не вийде нічого, але вона вас запалила. І ви отака от з вогником цим повертаєтесь додому, дивитесь на свого чоловіка і думаєте, боже, яка я дурна, в мене ж усе сидить переді мною мій Вася. Ну там трошки подивилась на когось Аполлона, що проходив мимо, та? Запалила трошки там всередині якийсь вогник, ну прийшла до Васі. І люблю я все-таки свого Васю, виявляється, він в мене найкращий. І пішла жара. Всі можливі варіанти вже розповіла по цих комбінаціях. Дивимось питання фізичного здоров'я. Так, по колісниці. В принципі, тут все ок. Ну, трійка жезлів, тут все ок по здоров'ю, тут нема чого дотягувати. Єдине, що в кого є проблеми з опорно-руховим апаратом, та, хронічні якісь, то тут варто з'їздити до лікаря, перевірити, чи все ок, чи, можливо, треба щось поміняти там в лікуванні чи в вашій рутині. Але якщо як таких проблем немає, то я думаю, тут, в принципі, здоров'я класне. В травні не підведе. І дивимось останній варіант. Це в нас морально-психологічний стан. Дев'ятка жезлів.
Тут будемо прояснювати, від чого ви, скорпіони. Ну от, мені дуже перекликається з картою Protective Nest, з захищенням свого, захищення своїх кордонів, захищення себе. Ну, внутрішньо ніби ви трошки насторожі. Давайте прояснимо. Скорпіони. Тут ви боїтеся, що у вас щось можуть забрати, якусь вашу перемогу прямо з-під носа. Тривожитесь через це. Але тут просто дарма тривожитесь. Те, що ви отак от на поготові стоїте з тою палкою, якщо що, зараз когось вдарю, що тут якось, тільки підійди до мене. Це внутрішній ваш стан. Я не кажу, що ви такі на зовнішньому плані. Це ваш внутрішній стан може бути. Ну, він... Я не можу сказати, що він прям безпідставний, але він дуже такий роз'їдаючий. Щось от ніби вас можуть прям з-під носа якусь перемогу витягти, вигризти, забрати. А вам лишить оту одну рибку в чаші. При тому це може бути зроблено ніби як через дружбу. Ви от як боїтесь цього чи що? Навіть якщо якась така ситуація може статися в травні, ви вийдете з неї з гордо піднятою головою, ви знаєте, знаєте чому? В карті зірка. Вона нас тут закриває все. Зірка – це шикарні перспективи, і ви правильно зробите, що підете з цієї ситуації. Це от цей такий внутрішній вимикач, такий, так, все, да, ну, я вже більш не можу, ну його, знаєте, я не буду більше конфліктувати, я себе поставила чи поставив. Не підходить, не подобається, я пішов, я пішла. Можливо, в такому випадку це є правильним рішенням, бо по зірці, це значить, якщо закриваються одні двері, обов'язково відкриються інші, ширші, з аркою <laughs> і значно, значно перспективніші. Тобто, якщо тут доведеться все-таки захищати свої кордони, ви зрозумієте, що ну, на цьому полі бою вже ну, всі програвші, та, то ви просто виходите з цієї ситуації, переступаєте через неї просто. Окей, неочікуваність. Для скорпіонів. Що буде неочікуваного в травні?
Якір, собака. Так. Окей, ну, чотири на чотири. Якір, собака, змія і вершник. Ну, бачите, це те, про що я говорила. Ваш внутрішній стан, цей такий протектін, захисний, він не просто так. Це все-таки ваша інтуїція правильно вас веде. Хоч цей стан, в якому краще не залипати, бо він агресивний насправді, або дуже пасивно-агресивний, що ще гірше. Але в деяких моментах це правильно. Знаєте чому? Бо тут хтось з ваших друзів, як варіант, от ви можете отримати таку інформацію, що хтось з ваших друзів наплював на якісь оці зобов'язання дружби, та, і використав е, якусь ситуацію проти вас. Тобто тут небезпека оця, вона пов'язана з дружбою, я не знаю. Хорошо. Стабільність. Ну, ви не хвилюйтесь. Ви не хвилюйтесь. Якщо у травні від вас відваляться якісь друзі, знайомі, перестануть з вами спілкуватися, бо можуть якось вас десь задіти, підставити, намагатись. Тобто такі варіанти. Це може бути людина, від якої ви навіть не очікували, що вона це зробить. Слава Богу або богам, що це станеться, і ви позбудетесь цієї людини. Тобто не хвилюйтесь, якщо з вами хтось перестане спілкуватися, хтось вам, як варіант, близький та в травні. Бо це вас, ну, ваше залишиться при вас. Просто шикарнючі карти, я от вам їх ще ближче покажу. Щастя і стабільність. Тут все окей, все правильно. Скорпіони, захищайте своє щастя. Навіть якщо для цього треба відмовитись від когось там, ніби як раніше важливого вам. Ось така ситуація. Цікавий місяць. Буду очікувати на ваш зворотній зв'язок. І до нових зустрічей, до нових відео, Скорпіони!